Коли мова заходить про основні білкові страви, які всі повинні вміти готувати, смажена курка, мабуть, найпопулярніша, принаймні в США, однак це не найпростіше в приготуванні м'ясо, і навіть не моє улюблене, хоча я обожнюю курку, мариновану в лабне. Друзі, мій фаворит – це свиняча вирізка. Свиняча вирізка – ідеальний вибір для тих, хто тільки вчиться готувати м'ясо. Вона від природи ніжна, досить доступна за ціною, хоча й не найдешевша, і володіє приголомшливим співвідношенням мінімум зусиль, максимум результату. Це ідеальний варіант для буденної вечері. Вирізка, не плутати з більшою і менш виразною свинячою корейкою, досить невелика, близько п'ятисот грамів, що вистачить на двох-чотирьох осіб, в залежності від того, скільки гарніру ви подаєте. Якщо живете один, радійте залишкам, тонкі скибочки холодної свинячої вирізки – відмінна начинка для бутербродів. Як випливає з назви, свиняча вирізка дуже ніжна, але при цьому пісна, а значить, її легко пересушити, якщо не бути обережним. На щастя, є простий спосіб уникнути цього. Просто використовуйте метод, відомий як зворотне обсмажування. Якщо ви читали мої попередні статті про свинячу вирізку, де я розповідав про маринади, то знаєте, що для цього потрібно всього лише відправити вирізку в духовку, розігріту до ста двадцяти градусів, приблизно на п'ятдесят хвилин, або до тих пір, поки температура всередині не досягне на п'ятнадцять градусів нижче бажаної, а потім швидко обсмажити на сковороді, щоб довести до потрібної температури. Вам знадобиться кухонний термометр, але він повинен бути у кожного, хто готує м'ясо. Цей метод підійде і для свинячих відбивних, але мені подобається простота роботи з одним великим шматком, а не з кількома маленькими. Хоча бувають і великі відбивні, в більшості магазинів вони розраховані на одну порцію. Якщо у вас є час, маринад перетворить вирізку на щось дивовижне, але це не обов'язково. Мої улюблені маринади складаються з одного інгредієнта – місо або шіокодзи, але минулих вихідних я просто посолив, поперчив, додав трохи глутамату натрію, повільно запікав, а потім обсмажив у великій кількості підрум'яненого масла, і це було неймовірно. Незалежно від того, маринуєте ви м'ясо чи ні, процес приготування залишається однаковим. Проста свиняча вирізка зі зворотним обсмажуванням і підрум'яненим маслом. Інгредієнт. Одна свиняча вирізка, близько п'ятисот грамів. Будь-які маринади, спеції або приправи за смаком. Кілька чайних ложок оливкової олії, якщо не використовуєте маринад. чотири столові ложки вершкового масла. Приготування. один. Якщо використовуєте маринад, замаринуйте вирізку, потім видаліть надлишки, промокнувши паперовим рушником. Розігрійте духовку до ста двадцяти градусів.
два. Якщо маринад не використовується, збризніть вирізку оливковою олією, розподіліть його руками, потім рясно посоліть, поперчіть і додайте трохи глутамату натрію, якщо є. три. Помістіть вирізку в форму для запікання і готуйте в духовці до тих пір, поки внутрішня температура не стане на п'ятнадцять градусів нижче бажаного ступеня рідкості, перевернувши м'ясо приблизно на середині процесу. Я доводжу свою вирізку до п'ятдесяти п'яти градусів, тому виймаю її з духовки при сорока п'яти градусах, що займає близько п'ятдесяти хвилин, а значить, перевертаю через двадцять п'ять. чотири. Дістаньте вирізку з духовки і відкладіть. У цей час розігрійте вершкове масло на сковороді на сильному вогні. Коли масло почне сильно пінитися, додайте вирізку і обсмажуйте з усіх боків, перевертаючи кожні тридцять секунд, поки не з'явиться хороша скоринка. Масло стане золотисто-коричневим разом з м'ясом. п'ять. Перекладіть вирізку на тарілку або блюдо, полийте підрум'яненим маслом і дайте відпочити п'ять хвилин перед подачею.